По-перше, хотів би звернути увагу і трошки зробити зауваження щодо посилання Олександра, що це піар-акція. Я не погоджусь з цим, оскільки а, безпосередньо а, питання про допит свідка стороною захисту ми виходили з єдиної позиції. Якщо ми ознайомимося з обвинувальним актом, який безпосередньо стосується наших підзахисних, то прізвище Янукович в обвинувальному акті звучить значно більше, ніж прізвище Аброськін, Зінченка, Янішевський, Тантура. А, а, події, точніше дії, описані а, Віктора Федоровича Януковича більше, ніж дії, які безпосередньо стосуються наших підзахисних. Тому, безумовно, ми зобов'язані були поставити питання про допит у той спосіб, який передбачає законом. Більш того, не забувайте, будь ласка, про те, що ми, заявляючи питання про допит свідків, взагалі, в тому числі Януковича, в порядку міжнародної правової допомоги, ми поставили питання про допит інших високопосадовців, зокрема, і Петра Порошенка, і Яценюка, і Тягнибока, і та інших. Крім того, серед високопосадовців колишніх також є досить серйозний список цих прізвищ. Це по-друге. Щодо а, оцінки взагалі допиту, а, показів, то я хочу сказати про те, що а, сторона захисту а, вдалося почути те, що ми планувати, планували для себе, а саме, а саме, а, ми з'ясували обстановку, в якій відбувалося. А, свідок Янукович повідомив чітко, в якій обстановці відбувалося прийняття політичних рішень. Він про це зазначав неодноразово. Він вказав про те, що кожна, фактично епізод, починаючи з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, вони були спровоковані радикалами. Він зазначив про те, що були дійсно мирні мітингуючі, народ, який прийшов висловити свою думку. Однак серед цих людей є інші радикали, які були озброєні, які, у яких стояло інше завдання, які фактично розпалювали конфлікт. Він зазначив про те, що після кожного якогось підписання або домовленості на політичному рівні, на рівні громадських організацій, представники, за участю представників опозиції, після кожних домовленостей наступного дня або, або трошки біля цього відбувалися провокації, направлені на, знову ж таки, розпалення конфлікту. Це по-перше. По-друге, нами було встановлено щодо наявності наказу, але не сторона захисту винна в тому, що дійсно в обвинувальному акті описано про те, що начебто існував так званий злочинний наказ. Неофіційний цей наказ, як зазначається в обвинувальному акті. Тому, безумовно, ми зобов'язані були запитати у свідка, чи був цей наказ, перевірити перехресним допитом, прокуратура мала право щодо цих обставин, чи був цей наказ, з місцем, способом, часом о, конкретних дій Януковича як президента. Більш того, ми почули, а що безпосередньо президент зробив для врегулювання конфлікту. Він зазначив, скільки у нього було зустрічей, які зустрічі, про що домовлялися і таке інше. А це важливо.
То есть вы сейчас настаиваете на том, что много деталей, ценных для дела и для следствия, вы получили?
Безумовно, безумовно. Я хочу зазначити про те, що а, а, сторона захисту вдалося шляхом допиту свідка встанов... спростувати а, досить суттєвий об'єм позицій обвинувального акту. Ми спростували обвинувальний акт в тій конструкції, якій він є. Я пригадую про те, що згідно обвинувального акту нашим бійцям інкримінують вчинення терористичного акту, вбивство по кваліфікуючим ознакам, перевищення службових повноважень, виконання завідомо злочинного наказу, заволодіння зброєю, триста сорокове препятствие мирним зібранням. І це все відбу... вся кожна кваліфікація по кожному <clears throat> епізоду, вона а, чи, а, прописана через а, виконання завідомо злочинного наказу. Тому ми зобов'язані були у такий спосіб перевірити, іншого способу немає.
Спасибо, Александр. Вопрос Алексею.
Більш того, я прошу, перепрошую, не забувайте, будь ласка, сторона захисту на досудовому розслідуванні тричі ставила питання перед прокуратурою допитати свідка Януковича в порядку міжнародної правової допомоги.
Накануне...
Тричі нам відмовляли, тричі ми оскаржували до слідчого судді. Є рішення слідчого судді, яким їх зобов'язано, оскільки це вже було оголошено про закінчення досудового розслідування. Ви сказали, прокуратура відповіла, ми не можемо це зробити. Це так, про це також треба говорити, оскільки протягом самого початку, коли ми прийняли захист наших підзахисних, ми робили всі можливі дії, направлені на встановлення істини, допиту свідків у різний спосіб. Тому те, що це, це виникло зараз вже безпосередньо і нам вдалося в суді зробити, і це, це комусь може не подобатись, безумовно.
Александр, спасибо.
Однак факт залишається фактом. Ми допитали свідка, ми з'ясували важливі обставини для справи.
Спасибо. Алексей, скажите, почему